Доброго дня! З вами Володимир Тимченко і команда G T Alliance. І сьогодні ми розглядаємо черговий інвестиційний проект, а саме чотирьохкімнатна квартира в районі Мокотов, Варшава, яка була куплена одним із наших клієнтів з метою подальшої перепродажі. І тепер більш детально розглянемо цю квартиру. І так, по даній квартирі. Е, Вона була куплена від забудовника в грудні дві тисячі двадцять другого року. Те, що ви бачите, тут були голі стіни, в Польщі це називається стан девелоперський. Тобто це була купівля безпосередньо від забудовника. І так як ми для інвесторів знаємо, в які періоди краще купувати від забудовника, трошки пізніше ми поговоримо про цифри по дохідності і по, по нашим прогнозам, то е, даний об'єкт ми купували тоді, коли була певна промоція, і ціна за метр при купівлі склала в даному випадку одинадцять тисяч двісті злотих за метр квадратний. Як я говорив, тут були голі стіни, стан девелоперський, по-українському це кажуть після строїтелів, після забудовників. Відповідно, була вибрана бригада, тобто ті, та компанія, яка буде займатися під ключ повним ремонтом з певним надзором. І, відповідно, ви можете зараз побачити, як виглядає після ремонту даний об'єкт. Тут ніхто не проживав. Як ви бачите, на замовлення зроблена кухня. Тут місце для холодильника. Е, також один із таких моментів. Не купувався холодильник з погляду на те, що ця квартира під продаж, і кожен покупець має свою власну думку і пріоритет по тим чи іншим маркам. Це пікарник, духовка, посудомийка, індукційна плита, витяжка, кран, ну і, звісно, різні шкафчики, то вже для господарок, які на кухні, щоб було все зручно. Ідемо далі. Тут у нас коридор, дві ванни. Одна із них це ванна, в якій знаходиться ванна, е, туалет в забудові, умивальник. Ну і так як я говорив, е, важливо, щоб тут було зроблено під замовлення ті чи інші меблі. Далі у нас тут по плану від забудовника е, повинен бути туалет, але так як і так дві ложенки тут є, то тут зробили місце для пралки для, і відповідно шкафчики для тих чи інших речей, щоб було зручно залишити. По е, кімнатам, так як знову ж таки ми не знаємо, хто буде покупцем, чи це буде родина з двома дітьми, з, з, з одною дитиною, чи це хтось буде жити вдвох і тут зробить, наприклад, кабінет. Відповідно, в цих кімнатах нема ніякої, ніяких меблів, просто покладена підлога, покрашені стіни і то вже під особисте побажання нового власника. Звісно, те ж саме стосується і другої кімнати.
І плавно переходимо до коридору. Як ви бачите, тут дзеркало. І один із важливих елементів – це шафа, яка повинна бути максимально ефективно розміщена і максимально поємна. Тобто ви бачите, що ця шафа також зроблена на вимір, тобто під замовлення. І тут, звісно, можна багато чого із речей залишити, щоб воно не було по кімнатам. Ну і переходимо в головну спальню. Тут ми бачимо також шафу, зроблену на вимір, щоб максимально ефективно використати і скласти речі. Тут теж різні полички. І переходимо до ванни, яка, з якою можуть користатися, звісно, з головної спальні. Тут у ванні душова, також в забудові унітаз, щоб було зручно сховати ті чи інші речі. Підсвітлення для зеркала, теж такі елементи, які досить можуть бути цікаві і корисні. А тепер по математиці. Як я вам говорив, одинадцять двісті ціна була за метр квадратний. Ця квартира площею вісімдесят три і сім метрів квадратних, тобто майже вісімдесят чотири метри, плюс два місця паркінгових. Комурки тут не було вже можливості докупити. І клієнту вона обійшлася порядка мільйон тридцять дві тисячі злотих. З витратами на ремонт це додатково склало порядка мільйон двісті тисяч злотих. Ремонт обійшовся тут порядка тисяча дев'ятсот — дві тисячі злотих на метр квадратний, тобто сто шістдесят тисяч ціна закупки. Тут не було податку, бо це первинний ринок, податок не платиться П Ц Ц два відсотки. Відповідно, ціна для клієнта з ремонтом винесла порядка мільйон двісті тисяч злотих. Вона виставлена на продаж за мільйон чотириста плюс два місця паркінгових. І якщо ми говоримо за транзакційну ціну, я думаю, десь порядка мільйон чотириста тридцять, мільйон чотириста п'ятдесят вона буде продана. І прибуток до оплати податків для клієнта складе порядка двохсот — двохсот п'ятдесяти тисяч злотих, що в перерахунку на євро складе відповідно сорок п'ять — п'ятдесят п'ять тисяч євро. Однією з таких ізюминок, да, таких цікавостик по даній квартирі, це те, що для кожного мешканця даного будинку є можливість користуватись патіо, яке знаходиться, де ви думали, на криші цього будинку. Пішли подивимося. І так, ми знаходимося на даху цього будинку. Ззаді ви бачите центр міста Варшави. Можете представити, що, який тут вид вечором, коли ви вийшли з чашкою кави, просто відпочити, зарядитись і, відповідно, насолодитись краєвидами. Там знаходиться галерея Мокотув.
Дуже цікаве рішення від забудовника. І що хотів сказати, що це один із найкращих забудовників, на мою думку, у місті Варшава. Відповідно, рекомендую звертати увагу на якість забудовника, на його стандарт. Ну і, звісно, для тих із вас, хто дійсно хоче придбати або для себе, або з метою інвестицій нерухомість у Варшаві, запрошую скористатись послугами професіоналів. Тобто команда G T Alliance зробить для вас все на самому найвищому рівні.